Друзі, всім привіт, слава Україні! Це, до речі, перший коп в дві тисячі двадцять п'ятому році. Їдемо, до речі, з Lucky Deus. До речі, підписуйтесь на новий канал, ось, де ви можете побачити круті, свіжі е, виходи з копу. Тому е, Lucky Deus, отут залишу вам е, посилання, за яким ви маєте можливість е, долучитися. Ну, а ми, в свою чергу, їдемо на... Куди їдемо, Коль?
На п'ятий.
<laughs> Так, їдемо на, на городи, на поля і хочемо ще одну галявинку подивитися, тому вмощуйтесь позручніше. Хто не підписаний, підписуйтесь, ну і, звичайно, що дивіться відео до кінця. А ми до копу. Так, друзі, є перша знахідка. Ось такий от цікавий гудзик, певно, що середньовіччя. Ось з якимись візеруночками. Ось таке. Ну, з почином мене. Отаке. Знайшовши кусочок браслета. До речі, ходимо по такій от галявині, щоб ви розуміли. Ось. Тут вирубка йде. Та й вирішили походити. Ну, продовжуємо. Так, товариство, попадається мені п'ять копійочок радянських. Навіть не хочу їх чистити, бо це не мій профіль. <laughs> Ось. Заліпші. Треба чистити, але не, не бачу смислу. Продовжуємо далі. Так, ще одна цікава знахідка е, їхніх часів, скоріше всього, або середньовіччя. Е, мала би бути якась е, накладочка. Бачите, є е, вушко вломане. І тут би мав бути, певно, що камінчик, я так розумію. Ось така капелька. Ну, забираємо. Продовжуємо далі. Так, якась монетка, друзі. Гелери. Певно, що два гелера. Так, ні, а, один. Ще краще. А ось така от. Бачите, тисяча дев'ятсот перший рік. От. Австро-Угорщина. Сигнал був чіткий. Продовжуємо далі. Так, друзі, приїхали ми на ось таке от поле, орка і Так, фібула попалася. Ось така от. Хто не знає, що таке фібула, це прикраса їхня черняхів, застібка. Ось накидки. Нічого особливого, була би срібна або золота, тоді можна було би щось говорити. А так, простенька, бідняцька фібула. Продовжуємо далі. Так, товариство, дуже, дуже важко ходити. Ну, чому? Тому що сигналів дуже мало. Ось, але попадається ось така от величенька фібула. Ось така от спинка фібули. Бронза або мідь. Скоріше всього, що це мідь. Мідна або бронзова, ну, тим не менше. Була би срібна, так. <laughs> Ще знайшов кусочок якоїсь накладочки, навіть не показував, то вже вам покажу тоді, коли буду завершувати відео. Ну, така от. Не густо сьогодні, але й не пусто. Продовжуємо далі. Так, ще одна знахідка, друзі. Ось. І це козацька пуля. Дивіться, яка масивна, гарна. Чи, ну, така крута. Дивіться. Чи навіть не козацька. Підказуйте, що це може бути за пуля. Така масивна, файна. Красота. Забираємо. Ще ходимо трішки. Щось почало от останніх півгодинки щось лізти. <laughs> Йдемо далі. Так, друзі, підійшов наш коп до завершення. Давайте подивимося, що в першу чергу накопали е, пошуківці. Так, гарного хрестика сьогодні знайшли. Ось, такий гарний, дивіться. Ще такого не знаходив, чесно кажучи. Ось браслетик. Далі е, закінчення від пряжки. От, вушко, фібула, козацька пуля. От бачите, і якесь, певно, що ремінне закінчення. От, от таке от. Так, далі. Ось такий от гарний бронебійний наконечник київський. Ось проколочка черняхівська. Та, і мішмурть. <laughs> Так, ну пуля, це, до речі, середньовіччя, кажуть. Мої дві фібули, монетки мої. Оце щось цікаве, якийсь гудзик, певно, що м-м, середньовічний. І шмурть. Шмурть, шмурть, шмурть.
Але тим не менше, вийшли, зняли оскому, гарно провели час, погодка порадувала сьогодні, тому до наступних зустрічей. Па-па!